П'ятниця, 30 червня, в ефірі новини на 11-му, у студії Марко Ручка. Вітаю вас. Ніч ранок із сиренами. Окупанти знову атакували Нікополь. По місту гатили з важкої артилерії. Наслідки уточнюють, постраждалих немає. В інших районах області минулось без обстрілів. Вчора ввечері була загроза застосування ворогом авіації. Утім, пусків ракет не було. Уночі росіяни вдарили по Україні ракетами С-300 та іранськими дронами. Наша протиповітряна оборона знищила 10 з 13 шахедів. Від атаки постраждали військові та інфраструктурні об'єкти у Запорізькій області. А у Миколаєві від падіння уламків сталася пожежа. Вогонь загасили рятувальники. Постраждалих немає. Військові попереджають про підвищений рівень небезпеки, оскільки ворог збільшив корабельне угрупування в Чорному та Азовському морях.
Ймовірність завдання ракетних та авіаційних ударів по всій території України залишається дуже високою.
А на фронті важкі бої, зокрема в районі Лимана, Бахмута та Мар'їнки. За останню добу ЗСУ ліквідували понад 500 окупантів. Також підбили 3 танки, 6 бронемашин, 11 артсистем та іншу техніку противника. Окупанти поступово залишають територію Запорізької АЕС. Про це повідомляє українська розвідка. Першими, хто поїхав, трійка співробітників Росатому. Рекомендацію виїхати отримали і українські працівники, які підписали контракт із росіянами. Вони мають залишити станцію до 5 липня. Навіть визначили бажаний напрямок – Кримський півострів. Персоналу, який залишається на АЕС, дали вказівку в разі будь-яких аварійних ситуацій звинувачувати Україну, повідомляє наша розвідка. Стати воїном кіберфронту. В Україні розробили чат-бот для блокування дезінформації. Завдяки цьому у соцмережах YouTube, Instagram та Facebook можна зупинити поширення місць дислокації ЗСУ. Користувач отримає інструкцію для блокування диверсійних каналів. Зараз на вашому екрані QR-код з посиланням на чат від кіберполіції. Величезне провалля у центрі міста. На проспекті Яворницького рухнула частина дороги. Разом із нею буквально на ходу пішла під землю і автівка, що проїжджала повз. На місці нині працюють поліцейські. Обійшлось без постраждалих.
Чотири гранати, запали, тротилова шашка, револьвер, обріз гвинтівки та понад 350 патронів. Такий арсенал зброї поліцейські знайшли у 55-річного жителя Синельниківського району. Чоловік оцінив товар у 25 тисяч гривень та вже навіть знайшов покупця. Та на місці продажу ділка затримали правоохоронці. Нині йому повідомили про підозру. Операція ціною життя. У Кривому Розі дівчина померла за кілька днів після мамопластики. Медики стверджують, пацієнтка переборщила зі знеболювальними. Родичі ж померлої переконані: причина смерті – недбалість лікарів. Що ж сталося насправді? Подробиці трагедії з'ясовували наші кореспонденти.
Ще декілька тижнів тому Аліна була амбіційною та енергійною дівчиною з неймовірними планами на майбутнє, а Яков – доволі відомим та перспективним лікарем-хірургом. А вже сьогодні він той, хто може опинитися за ґратами, а вона – пацієнтка, про смерть якої говорить ледве не вся країна. Але на чиєму ж боці правда?
Декілька років 22-річна Аліна Мухіна мріяла про пластичну операцію на грудях. І хоча батьки відмовляли доньку, дівчина впевнено прямувала до своєї мрії.
Ми, як батьки, і чоловік, і я були проти цього і сказали, що гроші на цю операцію ми їй не дамо, тому вона їх заробила сама. Ось, поки не заробила, тому і це ще питання стояло ще дуже года полтора назад, мабуть.
13 червня дівчину прооперували. Мамопластика обійшлася у 3 тисячі євро. Аліну виписали додому вже через добу після хірургічного втручання, кажуть родичі. Попри те, що дівчина скаржилася на болі. Вже за декілька днів стан пацієнтки стрімко погіршився.
Она, в принципе, разговаривать.
Вона майже не могла спілкуватись, дихати не могла, ходити не могла. Я теж робила таку процедуру та казала, протягом 3 днів біль стихне, але не на четвертий, не на п'ятий день біль не стихав. Я зрозуміла, що треба бити паніку, що лікарі допустили помилку.
Коли родичі пацієнтки почали бити на сполох, було вже пізно. У вкрай важкому стані Аліна Мухіна потрапила до реанімації. У дівчини почали відмовляти печінка, нирки та легені. Тоді медики ввели її в медикаментозний сон та дістали імпланти. Ввечері 22 червня Аліна померла.
У дівчинки відказали всі органи. А зараз лікарі кажуть, що це були пігулки, які вона прийняла, чи скільки там, 70 чи 80 штук. Ну це взагалі Людина, яка робить операцію, щоб бути красивою, буде приймати стільки ліків.
Оперував дівчину відомий у Кривому Розі лікар Яков Яковіді. Від особистої зустрічі з нашою знімальною командою медик відмовився, а у телефонній розмові був небагатослівним.
Є питання лікарняної таємниці, по-друге, зараз проводиться розслідування. В даному випадку воно може зашкодити слідству. Я не вважаю, що там є якась моя вина, провина і не було саме ускладнень, пов'язаних з оперативним втручанням.
Родичі загиблої припускають, проблема у недостатній кваліфікації пластичного хірурга, а також бажанні наваритися на мамопластиці.
У них это все стоит.
У них все стоїть на конвеєрі. Він просто не встигає слідкувати за пацієнтами, яких він приймає. Бере за це гроші не в гривнях, не в доларах, а саме в євро. 3000 євро. Гроші він мені особисто повернув тут, біля ганку. Він казав, що 3000 євро коштують тільки імпланти, все інше НСЗУ надає.
Батьки загиблої звернулись до поліції. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження. Попри загибель пацієнтки, медзаклад працює у штатному режимі.
На сьогодні відкрите кримінальне провадження з приводу випадку смерті пацієнтки в лікувальному закладі. Коментарі з приводу цієї ситуації будуть надані по періоду часу, коли будуть висновки саме юридичних інстанцій і експертних клінічних інстанцій.
Родичі та друзі померлої Аліни не можуть повірити у те, що сталося. Кажуть, досі відчувають присутність дівчини поруч.
Була дуже світла, дуже позитивна людина. Вона завжди усім допомагала, проводила час з племінницею, з друзями, з родиною. Ще не відчуваю, що її нема поряд.
Ми звернулися за подробицями до поліції. Там, кажуть, коментувати ще зарано, однак вже призначили низку перевірок. В тому числі, чи має право взагалі лікарня проводити пластичні операції. Причину ж смерті встановить судмедекспертиза. Триває слідство. Анастасія Вільхова, Євгенія Богдан. Новини 11 каналу.
Зі спецтехнікою та лопатами у Кам'янському ремонтують покриття на території сьомої лікарні. Комунальники вже укладають новий асфальт. Невдовзі, кажуть, роботи планують розпочати і біля ще кількох медзакладів міста. Усе за рахунок гранту від Європейського інвестиційного банку.
У мене чоловік травматологію лежить, я ж тільки заходимо, такі були ями.
Ми приступили до виконання ремонтних робіт по території сьомої лікарні, виконуємо ремонт дорожнього покриття. 7, 8, 9 лікарня вже пройшла конкурсний відбір на отримання гранту за рахунок Європейського інвестиційного банку. І в цьому році ми вже приступимо до реконструкції цих лікарень.
І наразі це всі новини. Якщо маєте важливе повідомлення, телефонуйте на гарячу лінію 11 каналу, а також стежте за нашими соціальними мережами. Бережіть себе і побачимось вже у наступних випусках новин.